В Львові, на площі Ринок, в палаці Корнякта є італійський дворик, пам'ятка ренесансної архітектури, зведений аж в 1580 році. Я вже була тут багато років тому з екскурсією в листопаді, а зараз, гуляючи по місту влітку, вирішила зайти і переконатись, чи насправді він такий гарний, як здалося в перший візит. І ось перший бонус самостійних походеньок. Виявляється, можна зайти не тільки в сам дворик, а піднятися в зали палацу. Вас попросять взути спеціальне взуття, бо паркету, по якому ви будете ходити, вже більше ніж 300 років. А ця скульптура з дерева, не повірите. Чому ж зали королівські, якщо побудував будинок купець-виноторговець за походженням грек з острова Крит? А тому, що в 1642 році будинок купив Якуб Собеський, син якого Ян Собеський був королем Польщі. Так палац Корнякта перейшов до родини польського короля і відтоді його почали називати королівською кам'яницею. На такій маленькій швейній машинці шили такі шикарні плаття, навіть не віриться. Ось цей паркет, подивіться деталі. Йому 300 років. Кімнати здаються не надто великими, як для палацу, ні? Адже тут приймали гостей, сюди заходили дами в своїх розкішних платтях з широкими спідницями. Сиділи за цим столиком і, можливо, пили каву.
Зразок фантазійних меблів. Італія, Венеція, друга половина 19 сторіччя. Настільний годинник, перша чверть 19 сторіччя. Бронза лиття, позолота. Так, це ми за цих три зали заплатили 50 гривень.
Ну, ще балкончик за 10.
<laughs> Ні, ну зали чи прикольні.
Ось така невеличка прогулянка, і дворик справді чудовий. І є привід ще для одного візиту – це ресторанчик в дворику.